Добрий вечір!
двадцять п'ятого січня відбулась благодійна вечеря на честь дня народження співзасновника громадської організації В П О України Максима Ткаченка, на якій в черговий раз були зібрані кошти на благодійні заходи.
Вийдіть, будь ласка. Ми ці дуже потужні, нові еф пі ві-дрони передаємо третьому окремому полку сил спеціальних операцій ес ес о, третій полк, Кропивницький, виходьте до нас, хлопці, виходьте до нас, наші герої. Це найкраще, що може бути у мій день народження. Ці оплески для сил спеціальних операцій, ці еф пі ві-дрони модні, нові. Від Сергія, від Олега, від усієї команди «Без обмежень», від усіх цих людей. Це те, що ви просили. Те, що ви просили. Те, що просили, «Без обмежень» виконує і завжди на зв'язку. Завжди з вами на зв'язку. Дякуємо вам від усіх українців. Дякуємо! Дякуємо. І, шановні гості, ще багато слів, але я хочу, раз вже я побачив у залі цих музикантів, хочу сказати, сімдесят дев'ять з половиною мільйонів гривень. І це не пусті слова, це підтвердження, чеки, акти, повна звітність від гурту «Без обмежень». Без п'ятисот гривень, вісімдесят, вісімдесят мільйонів гривень з початку повномасштабного вторгнення гурт «Без обмежень» задонатив і допоміг Збройним силам України. вісімдесят мільйонів гривень. Музичний гурт «Без обмежень». Сергій Танчинець і «Без обмежень» сьогодні на нашій сцені для усіх вас, для наших військових, для усіх волонтерів. Слава Україні!
Дуже давно. Відтоді, з чотирнадцятого року, коли сам опинився в такій ситуації, зрозумів, що таке люди, які стають біженцями всередині власної країни. Тому давайте за Максима, за невпинність і за всі ті добрі, прекрасні і неймовірні справи, які ти робиш. Давайте піднімемо келихи. Многое літа, многое благое літа, і нехай е, оцей запал робити ще більше, робити ще більше для наших сил оборони, він не згасає. І ведучі, ведучі вип'ють трошки пізніше. Многое благое літа.
Давайте попросимо нашого діджея дати нам фонову музику, щоб ми не говорили а, зовсім в тиші. І ми почнемо.
Так, друзі, тож ще раз нагадуємо всім вам, що ми сьогодні під час благодійного аукціону будемо допомагати нашим героям, нашим захисникам і нашим захисницям. А саме будемо збирати на автівки для Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
І зараз від усіх гостей сьогоднішнього вечора ми передаємо цей бус для сорок сім вісімдесят сім Ігор Робочий. Дякуємо нашим героям і ці еф пі ві-дрони від гурту «Без обмежень», від громадської організації ве пе о України, від усіх гостей.